Ще один момент біля воріт. І удар! Гол! Гол, друзі! Гол! Слав Гільченко, капітан команди. Номер 16. Удар по воротах. І гол, друзі! Гол забивають футболісти Штурму. Все-таки справдилось наше передбачення. Старгородський до вірного і удар, гол. Ну, те, що ми говорили. Димнич виграв боротьбу. Удар, ну, і гол, друзі! Дмитро Димнич віддав передачу на Березку. І Дмитро Березка відкриває рахунок у нашому матчі. Ну, потрібно від передач. Сьогодні вперше Дмитро Димнич пропускає матч своєї команди, а тим часом Вадим Бовтрук до м'яча. Подає удар по воротах. І рахунок у нашому матчі відкрито. Рубльов на Волкова. Удар по воротам і гол, друзі! Відкриває рахунок! Штурм! Олександр Волков. Ми вже знаємо, хто сьогодні буде давати інтерв'ю. Подача на Журавля, удар по воротах і гол, друзі! Красиво, красива комбінація. Ну, правда, подарував зараз Максим Комаренко ударні позиції. Непогано відпасував на Нестеренко. Удар по воротах і гол, друзі! Рахунок в матчі відкрито. Яка чудова комбінація. 13-та хвилина. Після передачі Артура. А Сергій Шевчук займе своє звичне місце. Удар по воротах і гол! Нарешті! Нарешті Богдан Рубльов забиває. Як він чекав цього гола. 3-0 у нас стає рахунок. Ну, це вже схоже на розгром. На ударній позиції забиває. 3-0 стає рахунок. Відмінна передача Артема Старгородського. Стрімко зараз. І чудова комбінація. І рахунок стає 3-0. Роман Помазан. Березка на Волкова. Удар по воротах. Гол! 4-0, друзі, стає рахунок. Олександр Волков. Футболісти Штурму. Ось зараз дивіться, як вони почули мене футболісти Штурму і забивають гол. Непогано. Удар по воротах. І гол! Подивіться, друзі, який класний удар! Який класний удар від 77-го номера Дмитра Березки. Ну, ця. Любко. Удар по воротах, рикошет і гол! Після рикошету Владислав Любко. Небезпечний момент Березка. І яка чудова розіграна комбінація. Владислав Любко забиває з передачі Дмитра Березки, але треба від...
Хорош, Фунтик!
Атлет, починаючи з 39-ї хвилини матчу, грає в меншості. Ох, який момент зараз може бути небезпечно і гол, друзі. Богдан Рубльов зараз через себе. Ви бачили, як наніс цей удар після передачі Олексія Ремезовського? Ну давайте так, я... Зараз гол, друзі! Гол у ворота команди «Титан» забиває. І жоден стандарт не був небезпечним. А зараз подивіться, гол, друзі! Ігор Сікорський замикає на дальній стійці. Така награна комбінація. Оцький. Непогана яка комбінація. Удар по воротах. Виручає зараз свою команду Яковчук, але на добиванні Ігор Сікорський. Рахунок стає 3-0 на користь «Штурму». Відмінна комбінація Старгородський, Шевчук. Зараз один з таких моментів. Подача. І удар по воротах, і гол! Дмитро Димнич записує на свій рахунок.
Скажімо так, ця команда може ось і друге.
Ось і другий м'яч залітає. Ну, не обійшлося без рикошета. Не обійшлося без рикошета. Хто забив? Ось, подивіться, яка хороша атака з боку гравців «Штурму». І рахунок у нашому матчі стає 2-0. Богдан Рубльов з другої спроби надсилає м'яча у ворота нафтовика. Виступи 4 перемог. Ну а тим часом 3-0 у нас стає рахунок і знову Ігор Сікорський. Хет-трик від лівою ногою пробивав Волков. Осадчий додає і точно спрямовує м'яч в сітку. Здається, це перший гол Дмитра Осадчого у поточному сезоні. Опорці. Така осіння погода, небезпечний момент і гол, друзі! Роман Помазан відзначається. Що в меншості грає «Локомотив». Ремезовський! Ох, який майстер-клас від Олексія Ремезовського!
Серый, спокойно, Серый. Я.
Помилитися Осадчий. Непогана передача на Рубльова. Удар по воротах. І забиває Богдан Рубльов. Не зміг зараз захисник. Передача і гол! Красивий по футбольному епізод ми з вами побачили. Богдан Рубльов записав на свій рахунок. Удар по воротах зараз. Ще один удар і гол. Рахунок у нашому матчі відкрито. З другої спроби Ігор Сікорський, подивіться, 15-й номер. І не дають мені можливості футболісти «Штурму» розповісти вам про склади команди. Ігор Сікорський робить. Майстерно зіграв Сергій Погорілий і залишив свою команду без пропущеного гола. А зараз подивіться, який класний удар, який необачно вийшов з воріт. Ось гол, п'ятий. П'ятий гол у ворота команди Ворота команди «Титан» має діяти, звичайно, обережніше в даній ситуації. Любко зараз дуже класно. Ох, гол! Подивіться, який гол забиває Сергій Шевчук з передачі Дмитра Березки. Дмитро Сахно це атакував Лящука, але залишається з м'ячем. Наш півзахисник, удар по воротах і гол. Артем Старгородський використовує помилку захисників «Локомотива». Після цього подача. Ой, красиво зараз. От бачите, у Артема Старгородського сьогодні кутові не пішли, а перший же кутовий у виконанні Дмитра Осадчого завершився. Що? Удар! Гол! Ви знаєте, ну просто так серце йокнуло у мене, тому що вгадав напрямок польоту м'яча Євген Кач. Удар! Гол! Блискуче реалізує Олексій Ремезовський. 11-метровий удар і... Про це пізніше. Дивіться, який красивий гол! Ну, це просто прикраса сьогоднішнього матчу. Артем Старгородський. Подача. Яковенко! І гол, друзі! Гол! Гол, гол, гол! Роман Помазан, 32-й номер зараз після не досить впевненої дії Дмитра Яковенка вивів м'яч перед собою кулаками і прямо на ногу Роману Помазану. І рахунок у нас. Дивіться, яка прекрасна передача на Сікорського. І забиває Ігор Сікорський. Як прислухався до моєї критики. Ігор Сікорський і відразу поборовся за м'яч, залишається з м'ячем футболісти. І гол, друзі! Забиває Ігор Сікорський. Там була апеляція до арбітра. Додатковий час. Ох, який момент! І забивають футболісти «Штурму». Не розібрались зараз захисники. Не розібралися зараз захисники. А не по центру, ну. Ох, зараз який момент. І чудовий гол! Чудовий гол через себе. Подивіться, яка бісіклета від Богдана Рубльова. Номер 3 Дмитро Поліщук. Номер 2 Руслан Іщенко. Номер 7. На Шевчука, Шевчук. На Старгородського удар по воротах. І красивий, от про те, що я говорив, Артема Старгородського. Нарешті розчохлив Артем свою гармату. Помазан робити. Подача непогана. Зараз виграв боротьбу за м'яч верховий голкіпер «Зірки». Але атака другим темпом продовжується. Помазан. Ще один простріл і гол! Так, цього разу вже ніхто не завадив, ніхто не завадив.
Розбігається Сікорський і забиває! І забиває! Штурм забиває другий м'яч! Сікорський проти Микити Романова. Удар, гол! Рахунок у нашому матчі відкрито. 1-0 на користь Штурму. Штурму. І удар по воротах. І гол. Ну ось, і коли здавалося, що помилка захисників Арсенала, не змогли вони.
Куда в середину, блядь?
Але під керівництвом Анатолія Чанцева. Один із них. Удар по воротах і гол, друзі! Зрівнюють рахунок футболісти Штурма. Така затяжна атака, кілька хороших передач і третій номер. Брід мотора Осадчий подає в небезпечний момент і гол, друзі! Гол, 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 гол! Замикає цю подачу Владислав Любка, той же самий, так? Дубль з лівого флангу. І був близький до успіху, удар по воротах, гол! Але у п'ятку влучив м'яч, а ось подивіться, який гол забиває Олександр Волков. Чудово, чудово забиває. Ох, який епізод, удар по воротам і гол! 3-0 у нас стає рахунок. Ми зараз партнери будуть грати на Олександра Волкова, удар гол! Гол, 4-0 стає рахунок від Романа Помазана. І атака продовжується, удар по воротам, гол! Ну що, це вже розгром, друзі. Це Штурму, Рубльов на Волкова. Ну що, буде хитрик? Ох, яка передача гросмейстерська на Воха! Красиво! Дуже цікавий змістовний футбол. І ось перший удар і гол! Ігор Сікорський. Ну, дивіться, несподіваний удар з середньої дистанції, метрів із 26. Ось зараз красиво на замасі прибрав Ігор Сікорський. Ох, які моменти. Рахунок стає 3-0. Покаже Штурм завтра. Ось зараз чудовий гол після виконання кутового удару. Сергій Погорілий, який до того зажив слави ще і футбольного. Ох, я розіграється, прекрасний гол! Прекрасний гол! Забив Дмитро Димнич. У минулому році навів шереху у... Ох, яка подача і 2-0 на користь Штурма стає рахунок. Артем Старгородський відмінно подав кутовий і Роман Помазан. Погана передача. Сікорський один в один. Ні. Відпасовує Сікорський, удар по воротам. Гол! Яка прекрасна комбінація, друзі, футболістів Штурма. Ну, а завершальну передачу віддав. О, зараз уник офсайду Ігор Сікорський випереджає воротаря, який може бути небезпечний момент, але в останній момент. І гол, друзі, відмінне виконання Ігоря Сікорського і такі.